Ребята, всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Я виконую маленьку ревізію, ревізію по пасіці. Е, задача сьогодні була скоротити сім'ї, забрати ті рамки, котрі не обсиджують. Також подивитися, як, е, як по кормам взагалі і чи є, чи є розплід. Розплоду нема, навіть у великих сім'ях дивилися, нема розплоду. Більшість колубів рихлі, по всіх рамках розповзлися, але кормів їм достатньо. Деякі маленькі е, сім'ї прийшлося рамки забрати все-таки. Так, обійшли всю пасіку, практично. Лишилося наші шість вуликів. От ми зараз їх і подивимося. Так, відкриваємо, швиденько дивимося, оцінюємо ситуацію. Так, заберу під кришу, щоб було видно. Так, ну більш-менш нормально видно. Так. Відкриваємо сім'ю, заглядаю збоку, чи, чи бджілки сидять. Тут вони сидять. Потім оцінюю, чи є корма на крайніх рамочках. О, тут деякі рамки вже забрані, за вставну, виходить. Так, якщо виникають якісь сумніви, то крайню рамочку підриваю і піднімаю вверх. Для того, щоб подивитися, що у нас там по кормах. Ну, рамочка легенька. Ну, не запечатаний мід, перга. Бджілок на цій рамці досить мало. Досить мало тут. Даже можу цю рамку і забрати. Може і залишимо. Так, ну як тут. Киця, тікай звідси, киця. Тут є, тут порожньо. Їм би здалося рамку підкласти, напевне. Якусь медову. Так. Тут, напевно. Ну, отак. Оставляю більш медову рамку, цю просуваю. Також зверху ставлю планочки, щоб сім'я могла рухатися по всіх рамках.
Хоча є там медові ці воскові настройки над рамочкою. Можна і не ставити планочку, але щоб було спокійніше. Теж бджілка сидить біля крайньої, ну на крайній вулички. Медок ще я прогляджую, є. Тут хорошо. Тут теж видно є ще, можна камеру не видно, але мед ще є на цій сім'ї. Тому не трогаю. Займає два, чотири, шість улочок займають. Нормально. Так. Так. Це, до речі, йдуть карпатки ті, що ззаді сиділи, бо місних подивилися. А це що карпатки ззаді. Біля задньої стінки. Так. Ну, теж сім'я розгулялася по, по всіх вуличках розгулялася. Да, подивимося, що в них по кормам. Так, тут у нас є заставною кормові рамочки. Так, ну ця рамка видно, що кормова. Навіть не буду її витягувати. А так вона тягнеться вниз. Тому її не трогаємо. Цікавить тут оця крайня. А ну дай трошки місця йому. Дівчонки, треба подивитися. Як у вас тут справи. Легка рамочка дуже. Рамочка легенька, тому її впритул поставлю біля цієї рамки, щоб бджоли перейшли. А туди поставимо ну, таку медовку. Там вони бігають. Ну, не видно, коротше. Коротше, нічого не видно.
От. Поміняли одну рамку і вже впевнений в тому, що, що в них корма є. Ще є одна рамочка, така мала медовка за вставною. Ще потепліє, вони собі перебігли, взяли. Порядок. Так, сім'я займає два, чотири, п'ять улочок. п'ять-шість улочок. Так. Так, тут у мене якась слабенька сімейка йде. Маленька. Так, заберу, що видно було. Так, на чотирьох рамочках, народ. Сім'я перезимувала на чотирьох рамочках. Тут я їх був е, того місяця скорочував. Медок у них є. Все у них хорошо. Ставлю їм доску. Ось так. Тут прикриваємо. За вставною. Тут у них є ще меду є. Ой, хороші рамочки. Цю медову присунемо. А цю ось так. Потім ізолон поставимо в самий крайній, щоб був доступ до медових рамок у бджілок. Так, і то крайню теж. Додаткове утеплення таких слабеньких сімейок. Так. Хорошо, і там ще у нас три. Подивимося ще ті дві, бо та, виходить, у нас е- зелена запасна матка. То основна сім'я і то сім'я. Так, ми подивимося основну. Соплі течуть, не жесть. Корпус забираємо вже взагалі, щоб він не заважав. Так. Теж сім'я маленька. П'ять улочок, це я вже був їх скорочував. Корма на рамочках я бачу. Значить, тільки планочка цій сім'ї. Ну, сім'я, бо перезимувала, значить сім'я. Так. Ставимо все на місце. Вся робота до хвилини фактично часу.
Минулого року від цієї сім'ї брались, брався розплід для цієї, для цього відводочка. Молоденька матка. Ну, теж вона окутана. Подивимося, як у неї справи. Плотненько сидять. Чотири вулички. Так, на крайній рамці меду не дуже, але тут є меду багато у них. Досить меду, ціла рамочка прогляжується. Так що тут немає нічого страшного. Отак. Накриваємо. Так само кормові ближче. Так. Так. Ну, ладно, давайте ще подивимося ту одну теж. Якщо у нас є оператор, то. Так, я не поставив планочку. Помер, я не поставив планочку. Так, вибачайте, дівчата, вибачайте. Я заговорився. Отак. Зараз цю, цю сім'ю на розплід попробуємо подивитися, як там трошки ще є диму. А, кришка каже. Що то вона промокла мені. Так, так, оцінимо сам клуб. Так, виходить, у нас я не йде. А ця рамка у нас лишня. Не хоче виходити. Бо її обсиджують бджілки. Сам навіть цю ще можна забрати, але поки що залишаю. А цю крайньою. Так, дивимося з протилежної сторони. Тут бджілки сидять. Так, два, чотири, шість, ну сім вуличок, грубо кажучи. Зараз подивимося край, у середню цю рамочку. Пробуємо на розплід глянути. Дивилося по великому рахунку три сім'ї, різні по силі. То розплоду не було. Так.
Даже матку бачили були в одній сім'ї. Так, ну печатки нема, ребята, центральна рамочка. Печатки вообще нема. На цій стороні аналогічно, яєчок також не видно. Корма чи більш-менш є. Так, що у нас там всередині видно? Ну, нічого там не видно, що є медок до заднього бруска, ну, з задньої стінки. І бджоли сидять. Ладно, ставимо на місце. Ну, я думаю, що був би розплід, то він був би тут, ні, Любомир?
Можливо.
Ну, тут нема куди на крайні рамки тікати. Да, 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 поганий дядя, поганий, заліз до вас. Ой, йолки-палки. Заліз до вас серед зими. Ну що можу сказати, що незважаючи на те, що була зима не зимою, що було тепло, і досить тепло було. Но зараз черви немає, розплоду немає. Корма, слава Богу, поки що є. Планував ставити пакети з медом, але бачу, що ще не треба. Ще буду чекати за два тижні, напевне, під кінець лютого буду ставити. Бо в них ще на два тижні по-любому їм вистачає меду, того, що в них є у самому вулику. Основне, що нема розплоду. Сім'ї скоротились. Ну, тепер нема що в них два-три тижні навіть і, і трогати їх.
Ще знімемо мій капелюх.
Да. Зараз трохи ще розкаже Любомир, яка його ситуація, яка його думка. Але дивимося, який в нього рій на голові. Відчувають тепло дівчата. І от посідали всі, всі сірі бджоли. Я навіть пофоткаю трохи. Це за всю, за дві години роботи обсіли. От одна йде рижа бджілка, тигритик рижий, а так всі йдуть сіренькі. Да? Ну, Любомир, скажи в двох словах стан пасіки.
Ну, моя думка така, що пасіка зараз в хорошому стані. По кормам забезпечена.
Гнізда ми скоротили там, де бджоли не обсідали рамки. Великої потреби взагалі зараз вмішуватися в подальшому немає, немає взагалі. Тобто три тижні можна поки що відпочивати. Перга в гніздах є, причому в хорошому запасі. По кормам теж достатньо. Так що, на мою думку, кормів, які є в гніздах, вистачить навіть на весняний розвиток. Тому великої потреби в ліпьошках я не бачу, але якщо Ваня захоче, то може, може пробувати підставляти.
Буде, буде вільний час.
Да, і лишні зайві гроші. <laughs>
Все. Окей. Все, ребята, всім пока, ми були на пасіки. А сьогодні п'ятнадцяте лютого. Все, удачної вам зустрічі весни, і щоб всі бджілки перезимували, щоб всі сім'ї вийшли в хорошій силі. Все, пока.